Вітаю, друзі, з вами Lemok. У нас почалася подія, приурочена до виходу нових польських ПТшок. Новина вже трошки, ну як, два дні як вже вийшла. Але я вирішив не записувати відео тоді, тому що це був просто текст, а показати вам уже на ділі, власне, що потрібно робити для того, щоб забрати нагороди. Дивіться, у нас в завданнях є такі от е, дві частини завдань. Одні на всій техніці, яка у вас є абсолютно в ангарі, і одні тільки, які діють на нових польських П Т САУ можна виконувати. Тобто за них збираємо такі от марки Польща, і також збираємо отакі от білі орли і отримуємо потім нагороди. Отже, як воно все буде відбуватися? Проходити на будь-якій техніці, як бачимо, тут можна вибирати будь-яку техніку в гаражі ці задачі, і отримуємо самі оці от білі орли, нам потрібно збирати найбільше. А марки це вже таке. А, виконуємо дві задачі, і відповідно в нас є третя частина для всієї техніки, за яку нам дає відразу аж десять тих от білих орлів марку. Відповідно, потім будемо її витрачати на складі. А от на прокачуваних нових П Т САУ є тільки дві такі задачі, які нам принесуть оці от марки. Це посісти. Так, давайте першу частину потрібно спочатку буде зробити. Пошкоджені машини супротивника. Дві потрібно, для того, щоб пройти першу. Потім друга частина — це потрапити в топ дев'ять гравців своєї команди за здобутим досвідом. І також це посісти місце в топ сім. Ну, тобто частину другу і частину третю, по суті, можна виконувати в одному бою, якщо пощастить потрапити до топ сім. Потім, куди ті е, от жетончики витрачати? На складі у нас в поставках стилу, такий от парашутик, я постійно називаю, є от атака тих от е, уланів. Буде вона доступна до двадцять шостого числа. Заходимо вибрати і дивимося, що в нас тут є. Отже, в нас є два члени екіпажу, тобто стрімер, я так розумію, польський циган і Неомультішоу, це також, напевно, поляк. Є в нас доступні стилі на лиса, лисача шуба. Є на Кармен де Бізонте. Що це за стиль? Це стиль на п'ятдесят шість Т П, прем, який можна було тяж, який можна було отримати ем, ну, в четвертій главі, чи як правильно назвати, бойової перепустки. Ем, от. І є, звичайно, три ді стиль на шістдесят Т П. Оце от із бензопилкою на башті, який, власне, був в цих, в коробочках, друзі. Стосовно інших, це два ді стилі, навчальні брошури і також можна забрати аж один день танкового преміум аккаунта. Тобто, виконуючи задачі на звичайній техніці, Виконавчи, виконуючи три задачі, маєте можливість забрати вже відразу е, день према хоча б. Ну, як мінімум. Е, на стиль доведеться трошки пограти. Потім, стосовно твіча, друзі. Як ви бачили, на складі у нас є також ще одна частина, тобто це WOT Party, приурочений до дня народження Wargaming. Тут також є доволі цікаві стилі, особливо на Хевіка, так би мовити, тому що, ну, танчик непоганий. Тут також день према є. Але от мені дуже цікаво, як воно буде все, власне, на твічі, тому що дивіться, для того, щоб забрати оті от польські жетони, зараз уже я дивлюся, так би мовити, стрім, то потрібно сумарно шість годин пройти, продивитися, для того, щоб забрати два паки. При тому тут не зовсім, не зовсім написано, скільки буде, власне, у нас тих жетончиків за цей перегляд. Але у нас зараз вже триває і також завдання на інші жетончики, ті, що я показував на Хевіка. Тобто, чи не потрібно буде ще дивитися для того, щоб отримати? Ото мене більше всього цікавить. Якщо так, це, звичайно, доволі погано, тому що реально буде дуже багато а, потрібно дивитися для того, щоб зафармити оті от жетончики. Тому, що ви думаєте, власне, про цю подію? А, така ж міні-акція була, коли вийшли японські ПТшки, і також нові там Т Т так само виходило. Тому, ну, я не знаю, чесно, як на це реагувати. Нагороди такі собі, хіба що заради три ді стилів, кому вони потрібні. І, ну, день прямо зафарбити також непогано. А так, по суті, я навіть, чесно кажучи, не хотів записувати відос, тому що, ну, ну таке собі. От. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте, друзі.